У ніч на 5 червня Харків зазнав комбінованої повітряної атаки. Російська армія запустила приблизно десяток безпілотників і щонайменше одну ракету. У місті зафіксували кілька ударів, постраждали 17 людей, серед них діти. Усі зазнали легких поранень, медики надали допомогу на місці. Мер Харкова Ігор Терехов повідомив про 6 ворожих ударів дронами. Два з них влучили в багатоквартирні будинки. В одному випадку уламки пробили стіни, але мешканці врятувалися, бо спали в іншій кімнаті. Один з дронів влучив у будинок, де щойно завершили ремонт після попереднього удару в серпні. Це були не удари по військових об'єктах, а терор по житлових районах. Один із дронів не вибухнув, ще один влучив у квартиру на 17-му поверсі. Загалом постраждали 7 багатоповерхівок, 4 автомобілі згоріли. Перед атакою дронів Росія запустила ракету Х-35 по цивільному об'єкту в Слобідському районі Харкова. Наслідки були незначними, поранених немає. Усі служби працюють на місцях, надаючи допомогу постраждалим.